Громадського активіста Ігоря Луценка. Слава Україні! Слава! Друзі, ми всі повстанці, так? Так! Ми всі повстали мирним повстанням тридцятого листопада. Ми всі повстали проти того потворного, оскаженілого, ментовського, прокурорського, суддівського звіра, котрий побив дітей отам під стелею, так? Так! Ми маємо вирвати пазурі і ікла у цього звіра, так? Так! Друзі, зрозумійте, все наше повстання лише починається. Оті прізвища, котрі назвав прокурор Пшонка вчора, це лише початок. Це лише ті люди, котрі передавали наказ. Але має наступити черга тих людей, котрі віддавали наказ і котрі виконують. Для цього ми тут, так? Так! Друзі, ми всі тут стоїмо за Україну. А що таке Україна? Україна – це коли не б'ють дітей, це коли є справедливий суд, це коли немає тиску на підприємців. Що таке Україна? Це коли немає царя з диктаторськими повноваженнями президента. Оце Україна! І ми тут саме за цю Україну. Ми тут не для того, щоб перетасувати колоду і замінити оцього козирного туза. Ми для того, щоб поміняти всі правила гри. Щоб таке, що сталося тридцятого листопада, і таке, що творилося двадцять років, щоб ніколи більше не повторювалося. Міняємо не тільки прізвища, але й систему. Тоді це буде справжня революція! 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 Слава Україні!
Героям слава!